Під час конфлікту в хостелі чоловік підірвав гранату. Поліція Києва затримала підозрюваного у замаху на вбивство. У Києві на вулиці Жилянській стався вибух під час конфлікту між двома мешканцями бюджетного готелю. За попередньою інформацією, чоловіки нещодавно приїхали до столиці та разом вживали алкоголь, після чого виникла сварка. Під час конфлікту один із чоловіків дістав гранату та кинув її у бік сусіда по кімнаті. На щастя, ніхто не постраждав. сорокадворічний чоловік встиг сховатися у сусідній кімнаті. Поліція затримала чоловіка за підозрою у замаху на вбивство. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Обшуки у керівника парламентської фракції через купівлю голосів, які вночі провели антикорупційні органи, відбулися у Юлії Тимошенко. Про це у нашому ефірі повідомив народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко.
Вчора НАБУ і САП повідомили на своїх офіційних сторінках, що вони викрили керівника депутатської фракції на... Там без прізвища, я вам повідомляю це прізвище. Це прізвище – це Юлія Тимошенко. І вчора в офісі «Батьківщини» відбувалися обшуки. Звинувачують в тому, що вона підкуповувала депутатів.
Про роль корупції в нашій країні з трибуни Верховної Ради лише вчора говорила сама Юлія Тимошенко.
Я хочу сказати, що це треба ще дуже прикласти багато зусиль, щоби на базі корупції отак от занапастити країну.
І про купівлю голосів під парламентським куполом за останній місяць говорять уже вдруге. Наприкінці грудня антикорупційні органи заявляли, що викрили цілу схему за участі депутатів та представників парламентського апарату. Вони влаштовували потрібні результати голосувань. Розслідування триває, а фігурантам Вищий антикорупційний суд обрав застави на десятки мільйонів гривень. Польща наприкінці минулого року опинилася за крок від масштабного блекауту. Причиною могла стати кібератака з боку Росії на енергетичну інфраструктуру країни. Про це заявив віце-прем'єр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. За його словами, у грудні польська енергосистема зазнала найсерйознішої атаки за увесь час з реальним ризиком відключення електроенергії для мільйонів громадян. Ситуацію ускладнювали погодні умови, а кількість атак на енергетичний сектор зросла наприкінці року. У Варшаві прямо говорять про саботаж і називають це частиною гібридної війни. Цифрові танки вже тут, наголосив польський міністр. Водночас влада запевняє, система витримала, бо інституції були готові. Раніше у Польщі вже заявляли, що країна є однією із головних цілей кібератак у Європейському Союзі.
Американський президент Дональд Трамп прокоментував заяву прем'єра Гренландії Єнса Фредеріка Нільсена про небажання країни стати частиною США, зазначивши, що він не знає, хто це такий і що не згоден із ним. Про це він заявив у розмові з журналістами на військовій базі Ендрюс. Трамп зауважив, що заява прем'єра Гренландії стане для нього великою проблемою. Як відомо, Нільсен напередодні зробив заяву, що Гренландія не хоче бути частиною США, оскільки прагне залишатися у складі Данії та розвивати мирну співпрацю зі Сполученими Штатами та НАТО.